На бюджетній комісії у Кам'янці-Подільському не обійшлося без суперечок, зокрема щодо програми фінансової підтримки військових. Попри те, що на засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та зв'язку депутати пропонували збільшити фінансування до 50 мільйонів гривень. Під час бюджетних слухань знову прозвучала сума 26 мільйонів гривень. Саме тому і розгорнулася дискусія.
На одного, на одну людину.
20 тисяч.
20 тисяч. Чому, допустим, зараз не збільшити? Ви розумієте, 20 тисяч людина приходить свіжа в війська. То, що там видають державою, я все розумію, але цього занадто мало. Людина починає по знайомих, по родичах і так далі шукати гроші на то, на то. Він отримує, допустим, для прикладу, одну пару берц, а йому як мінімум треба дві пари берц, щоб була смінка. Це, повірте, я сам кажу свого досвіду це.
Коли буде потреба, наприклад, ми вважаємо, що це мінімальна потреба наша. Буде потреба через півроку, ми додамо, скільки потреба на конкретні заходи, ми вже будемо точно бачити. Тут багато нових заходів.
Ми громада, яка воює там, ми майже сама бідна громада. У мене були бійці на фронті з Тернопільської області, з села своїм людям проплачували набагато більше, чим ми місто зараз даємо нашим захисникам.
Бюджетна система так не працює. Ми не можемо необґрунтовано і просто так збільшувати суми. Це програма, це наше бачення. Чому? Основні принципи бюджетної системи України: перше – це збалансованість, тобто які доходи наша громада отримує, на такі видатки ми маємо розраховувати, не більше. Друге – це обґрунтованість. Всі програми, які зараз виносяться головними розпорядниками коштами, вони ґрунтуються на чітких розрахунках, на їхніх показниках, на фактичних і касових видатках. І третє – це неупередженість. Тобто наша бюджетна система нашої громади так само має бути рівна по відношенню до державного бюджету.
Попри те, що сама програма не гарантує виділення зазначеної суми і здебільшого має декларативний характер, у проєкті бюджету цифру залишили на рівні 26 мільйонів гривень. Остаточне рішення ухвалюватимуть на пленарному засіданні міської ради. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».